Доброго ранку, любі малята! Пропоную вам відгадати загадку. Стоїть в полі дім, повно зерен в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Правильно, малята, це пшеничний колосок. Зерно до зернини, до колосу колос, мов серце до серця в степах промовля, шуміла хлібами рясними навколо, багата і щедра українська земля. Недарма кажуть, хліб усьому голова. В цих словах закладена вікова мудрість українського народу. Якщо буде хліб, буде мир, буде щастя народу нашої країни. Виконаємо аплікацію «Колосок». Для роботи знадобиться кольоровий папір, блакитний, зелений, жовтий, ножиці, клей, жовті серветки, фломастери. Від жовтого паперу відріжемо нешироку смужку. Ще дві такі ж смужки відріжемо від зеленого. Та ще три зелені, але вузенькі. Порахуйте, чи правильно у вас вийшло. За основу я взяла аркуш блакитного паперу. Жовту смужку складемо навпіл. Лінію згина намажемо клеєм і приклеїмо її за зразком. Вузенькі зелені смужки намазуємо клеєм та приклеюємо навхрест за зразком. Це будуть стеблинки колосків. Притиснемо їх серветкою та приберемо зайвий клей. Серветки розрізаємо навпіл і ще раз навпіл на менші квадрати. З кожного окремого квадрату будемо скочувати начебто зернятко трохи видовженої форми. Спочатку зминаємо пальчиками, а потім розкочуємо на долонці. Таких зерняток зробимо багато. Будемо приклеювати їх від верхівки стебла, посередині і по боках. Пензликом наносимо клей і накладаємо наші зернятка. У нас виходять колоски.
Зелені смужки, що залишились, складемо разом навпіл, розріжемо і загострюємо кінці з обох боків. Це будуть листочки. Намажемо їх клеєм та приклеїмо до стеблин. Достатньо буде три, або можете чотири приклеїти. У нас вийшов цілий букетик пшеничних колосків. Об'єднаємо їх, наче зав'язаною стрічкою. Нанесемо краплю клею на кожну середину половинок і завернемо у вигляді зав'язаної стрічки. Нам залишилось колосочкам намалювати пишні вусики. Зробимо це помаранчевим фломастером. Як буде хліб, то значить буде й пісня. Отак в народі мовиться давно. Велике щастя у святковий будень у теплу землю сіяти зерно.